Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус виганяє торговців з храму. Під час щорічного святкування Пасхи в Єрусалимі Ісус пішов до храму Божого дому. Побачивши там торгівців, що продавали волів, овець і голубів для жертвоприношення, Ісус обурився. За прилавками метушилися міняльники. Вони обмінювали валюту паломників з інших країн на гроші, які використовували у храмі. Храм нагадував великий та галасливий базар. Ісус зробив батога з мотузків і повиганяв усіх торгівців та міняльників з храму. Він повиганяв худобу, а міняльникам поперевертав столи. Їхні монети з брязкотом покотились по кам'яній долівці. Ісус крикнув продавцям голубів: «Заберіть їх звідси! Не перетворюйте дому Отця мого на базар!» Тоді учні пригадали пророчі слова в Писанні: «Ревність до твого дому з'їдає мене». Старійшини в храмі обурилися. «Хто тобі дав право це чинити?» – запитували вони. «Якщо Бог велів тобі так чинити, покажи нам диво на підтвердження цього». «Зруйнуйте цей храм, і за три дні я відбудую його», – відповів Ісус. Юдейські старійшини почали сміятися. «Цей храм будували сорок шість років», – сказали вони. «А ти думаєш, що за три дні зможеш відновити його?» Вони не знали, що, кажучи про храм, Ісус насправді говорив про своє тіло. Мине небагато часу. Ісус помре на хресті і воскресне з мертвих через три дні. Тоді учні пригадають ці його слова. Перебуваючи в Єрусалимі, Ісус учинив кілька див. Багато людей, що бачили ці дива, вірували, що Він справді Христос, Божий Син. Однак Ісус знав, що чимало з них згодом відвернуться від Нього. Таке трапляється з людьми, чи не так?